Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину буду працювати на хвилях НВ. І в нас є вже перший гість. Я рада вітати Андрій Дещиця, надзвичайний повноважний посол, посол України в Польщі 14-2022 роки. Мої вам вітання.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну от на тлі зустрічі в форматі «Рамштайн» і перед нею, і на тлі неї були дещо обнадійливі, я би так сказала, заяви з боку Польщі. Схоже, що Польща була готова давати танки Україні, німецькі танки «Леопард», але все-таки передчасно в Україні раділи. Олаф Шольц поки що на це не готовий. І от мені доводилося читати про те, що якщо, наприклад, Берлін не вдасться переконати, то Варшава нібито буде до нестандартних рішень. Слухайте, а чи розумієте ви, які нестандартні рішення маються на увазі?
Ну, <clears throat> дивіться, перш за все, я би не хотів сприймати цей Рамштайн як такий, що розчарував нас. Звичайно, ми очікували більшого, і ці очікування є, і вони оправдані, і справедливі. Але те, що <clears throat> Рамштайн відбувається, те, що приймаються рішення, це, що рішення, що стосується надання Україні танків, було прийнято у вигляді навчання наших військових на сучасних танках, це є певний сигнал того, що ці танки будуть нам дані, тому що для чого навчати наших військових, якщо їх не давати. Тому я думаю, що, звичайно, за якийсь час це рішення буде прийнято і танки будуть в нас. Очевидно, для нас дуже важливе значення має час, і чим швидше це рішення буде прийнято, тим краще. На жаль, приходиться займати досить багато часу на переговори, на донесення наших аргументів до наших партнерів, але я думаю, що процес іде, і в цьому випадку треба зайняти очікувану позицію, але наступальну очікувану позицію і бути оптимістом. Що стосується Польщі, це ваше друге питання, я думаю, що ці рішення можуть бути такими, що Польща може прийняти рішення про передачу тих танків, які вона має на озброєнні. І якщо мова йде про «Леопард», то я не виключаю, що і в розмовах, і в переговорах, які ведуть польські політики зі своїми німецькими партнерами, буде прийнято відповідне рішення, що Німеччина надасть згоду на це, щоб Польща могла передати ці танки. Ну, ми бачимо також і цю політичну політичні дебати і в самій Німеччині, коли члени уряду, політики вважають, деякі члени уряду політики вважають, що раз, якщо Німеччина сама не готова дати свої танки, то хоча б на певному першому етапі дати згоду на реекспорт тих танків для інших країн, які готові це зробити. І я думаю, що просто питання часу і питання тиску на і питання переконання цих політиків, крім керівництва, умовно скажімо, Німеччини, канцлера Шольца, щоб таке рішення було прийнято.
А може так статися, що йтиме час, Україна потребуватиме танків, Олаф Шольц буде тягнути з рішенням, і Польща передасть Україні німецькі танки без згоди Берліна. Таке коли-небудь ставалося в історії, щоб озброєння передавали в межах НАТО, бо є ж угода НАТО, та вони ж не можуть просто так взяти і передати.
Ну, є не тільки угода НАТО, мова йде про те, що про реекспорт зброї, тобто є певні укладені договори між Польщею і Німеччиною, коли вона отримувала це важке озброєння, мова йде про, власне, якщо мова йде про танки, то в цих контрактах передбачалося, що передача цього озброєння третім країнам можлива тільки при згоді країни, яка їх випустила, яка їх виробляє, тобто Німеччини. Знаєте, я не хочу зараз конкретний приклад назвати щодо озброєння, яке було передано Україні цією ж Польщею, і рішення про формальне рішення про передачу цього озброєння було прийнято вже пізніше, але політичне рішення було прийняте. Тобто я знаю такий приклад, коли ще був послом України в Польщі, що поляки передавали нам важке, я б можливо, артилерійське озброєння, і треба було отримати згоду однієї з країн, яка є виробником певних частин цього озброєння. І польські високопосадовці отримали політичну, скажімо, згоду керівництва цієї країни, а формально вже від рішення було прийнято, бо це ж також потребує часу. Ну, в різних країнах такі дозволи на реекспорт дають різні відомства. Це може бути там Міністерство економіки, може бути Міністерство оборони, може бути спеціальна рада, яка приймає рішення, рада при уряді, яка приймає рішення про реекспорт. І, ну, але важливо, що якщо є політична згода, то вже формальності будуть пізніше зроблені. Я не виключаю, що такий варіант може бути також і у випадку передачі, ну, польсько-німецьких леопардів Україні, скажімо так. Тому що Насправді поляки розуміють, що час в даній ситуації, ну, він завжди мав велике значення, але в даній ситуації є дуже важливий. І потрібно якомога швидше прийняти рішення і якомога швидше передати це озброєння Україні. Я думаю, що за таким алгоритмом, власне, і розвиватиметься подія.
Угу. Просто вже, знаєте, я вже декілька заяв від топ-польських посадовців чую про те, що от якщо нам не вдасться Берлін переконати, значить, про нестандартні рішення сказав заступник міністра закордонних справ Павел Яблонський, я бачу, а цього тижня, минулого, точніше, тижня, коли прем'єр Моравецький повертався з Давоса в літаку, Полсат в нього теж прямо запитали, що ви будете робити, якщо Берлін не погодиться. І він сказав, що нам немає чекати, ну, часу мало, і якщо Берлін не погодиться, то ми можемо не чекати цих погоджень і передати Україні танки. Тобто такі досить зухвалі заяви, прямо звучить, знаєте, як потенційно ось-ось Шольц може отримати якийсь ляпас від Польщі. І тут цікаво, якщо Польща піде на таке рішення, чи буде це такий ланцюг, коли Фінляндія повторить це саме рішення, і інші країни, які, в принципі, вже заявили про свою політичну готовність передавати ці танки?
Дивіться, ми знаходимося в стані війни, тобто ми, ну, треба це пам'ятати. І, звичайно, важливо, потрібно дотримуватися цих контрактів, які були підписані, але ми виходимо із ситуації такої, що можуть бути ситуації ad hoc, коли справді ці танки можуть врятувати і Україну, і врятувати ту ж саму Польщу, і врятувати ту ж саму Німеччину від російської агресії. Тому я думаю, що можна і розглядати ці контракти і порушення певних якихось норм в цих контрактах, враховуючи ситуацію непередбачувано. Тому що коли передавалися танки, то навряд чи насправді думали, що вони будуть використовуватися в військових діях. Ну, ми зараз це дуже добре усвідомлюємо, але Захід може ще до кінця цього не усвідомлює, що тут ідуть військові дії. І тут справді ці танки є потрібні. І тому я думаю, що у випадку, якщо справді буде серйозна загроза, то рішення може бути прийняте дуже швидко і радикально. Радикально в нашу користь. Я маю ще одне тільки таке, що поляки це дуже добре відчувають. Я думаю, що ці заяви, які зроблені польськими високопосадовцями, ну, це поки що попередній такий тиск, можна сказати, дипломатичний тиск на німецьку сторону, і який тут зараз абсолютно оправданий, тому що потрібно знайти якомога більше аргументів. Це і президент наш про це говорить, президент Зеленський, і прем'єр, і міністр закордонних справ Кулеба, і міністр оборони Резніков. І вони переконують доносять ці сигнали до німецьких і інших наших партнерів про те, що потрібно, що часу немає, потрібно приймати швидко рішення. І якщо до цього цілого процесу переконання і донесення наших аргументів долучаться також наші партнери, такі як керівництво польського уряду, то, звичайно, такі рішення можуть бути прийняті швидше.
А давайте спробуємо трохи стати на місце Шольца і, ну, ми не його адвокати, але тим не менш, чи розумієте ви його мотивацію, побоювання, сумніви, чому він тягне і не наважується на цей крок? Бо є, знаєте, багато жартів і мемів, але якщо не жартувати і серйозно подивитися з його точки зору на це.
Знаєте, я мав кілька розмов з своїм колегою, колишнім послом України в Німеччині Андрієм Мельником, і власне, про цю ситуацію в Німеччині, бо в Польщі була більш авангардом, така Андрію приходилося переконувати німецьких політиків, щоб зрозуміти, що відбувається. Ну, просто <clears throat> мені здається, що все ж таки Німеччина в значній мірі має цей певний баланс радянської пропаганди про те, що вони винні щось Радянському Союзу за Другу світову війну. Але і вони, ну, не хочуть від танки свої висилати, щоб, ну, не дай Бог, образити ще раз росіян. Але, ну, мені здається, що це є, ну, безпідставні аргументи. Це важко зрозуміти, тому що, по-перше, ситуація змінилася. По-друге, чому Німеччина має бути винна щось тільки Росії, а не всім іншим країн, республікам тепер, колишнім республікам Радянського Союзу, які також брали участь в Другій світовій війні і які також були жертвами, скажімо, німецької агресії на Радянський Союз. І тому, ну, фактично важко це зрозуміти мені, але я розумію, що роками вироблялася ця, власне, аргументація і ця така рівень, таке представлення участі в Німеччині чи вини Німеччини за гріхи в Другій світовій війні. А це один аргумент. А другий аргумент – це те, що Німеччина мала добрі бізнесові контакти з Росією. І це коло бізнесове, яке співпрацювало з Росією, яке, можливо, має ще зараз контакти певні, або думає про ці, що ці контакти будуть відновлені, вони також мають тиск на політиків німецьких і на Шольца, і створюють <clears throat> певну застереженість до того, щоб приймати рішення, які можуть ну, кардинально змінити хід війни і привести до поразки Росії. Тоді Росія, можливо, вже не буде таким партнером Німеччини, як вона була до цього часу. Тому Шольц, звичайно, ну, враховує ці настрої, враховує цю атмосферу і затягує з прийняттям рішення.
А як думаєте, чому, скажімо так, Вашингтон, Сполучені Штати Америки не дадуть якусь руку, не те щоб руку допомоги, але не дадуть конкретний практичний сигнал Берліну, надавши Україні там пару танків Абрамсів, просто щоб в такий спосіб підштовхнути Шольца? Мені здається, Шольц уже не натякає, він прямо каже, що ані Велика Британія зі своїми челенджерами, ані готовність Польщі і Фінляндії передавати німецькі танки не є для нього аргументом. <clears throat> Він хоче, щоб перший крок зробив Вашингтон, і тільки після цього він готовий передати німецькі танки. Чому Вашингтон не наважується?
Я думаю, що тут це є відговорки Шольца. По-перше, я хочу звернути увагу. Ну, бо так не можна говорити, що ой, давайте ви перші дайте, а ми потім, або ви дайте більше, а ми потім будемо дотягуватися до вашого рівня. Ну, це не працює. Або ця країна розуміє, і керівництво уряду розуміє, що рішення про підтримку України є важливе для України, для безпеки Європи, для цієї ж самої країни, і вони приймають таке рішення і надають озброєння Україні, або вони шукають різного роду аргументи, в тому числі і дивлячись на інші країни, і відтягують з прийняттям рішення. Тобто це виглядає трошки по-дитячому в прийнятті цих рішень. Але чому американці, ну, як на мене, видається, що просто, я б сказав так, що Америка, яка нам і так дуже багато допомагає, даючи різного роду озброєння, думаю, що на певному етапі також, напевно, і прийме рішення про передачу і важкого бронетанкового озброєння Україні. Я думаю, що вони просто дають можливість Німеччині самим дозріти до такого рішення.
Ну, щоб не було, щоб не виглядало таким чином, що Німеччина створює тиск, перепрошую, що Сполучені Штати створюють тиск на Німеччину в прийнятті рішення. Але відповідні аргументи, які доносяться до німецького уряду, ситуація, яку аналізує німецький уряд, власне, має привести їх самих до прийняття такого рішення. Я думаю, що зараз Вашингтон просто, ну, ще певний час очікує, вичікує цього моменту, коли в Берліні будуть прийматися відповідні рішення.
Вчора в інформаційний простір України, так би мовити, сколихнула новина про те, що в Міністерстві оборони України процвітає корупція, принаймні на рівні закупівлі продуктів. Ви, мабуть, чули яйця по 17 гривень за штуку, там куриця за 120 гривень за кілограм. Це лише поки що на рівні продуктів, але ж ми розуміємо, що багато яких документів закриті і під час війни, і в мирний час закриті, а під час війни тим паче. Скажіть, будь ласка, оця новина, вона якось може похитнути довіру тих країн, які надають Україні озброєння і допомагають грошима, і якось пояснюють своїм платникам податків про те, що Україні треба допомагати. А тут у відповідь з України приходить новина, що Міноборони корупція процвітає.
Ну, дивіться, я, по-перше, вважаю, що потрібно провести відповідне розслідування, тобто робити оцінки без розслідування і відповідними органами передчасно. А друге, якщо справді є винні, і ці винні будуть покарані, то я думаю, наші партнери сприймуть це, ну, з розумінням, тому що, ну, бувають такі випадки і у всіх країнах, от якісь порушення, там, корупція, але якщо з нею борються і її вчасно ліквідовують, то тоді це показує про міцність самої системи, міцність і правоохоронної системи, і судової системи. Тому я думаю, що в наших інтересах якомога швидше провести це розслідування і в випадку, якщо є винні, то їх покарати.
Ну, доба минула, я поки що не бачила якоїсь заяви від Міністерства оборони, але, можливо, з'явиться сьогодні. А може, неділя, вихідний день, люди відпочивають в понеділок.
Я думаю, що не відпочивають в Міністерстві оборони.
Ну, окей, складають відповідь, спічрайтер пише і пояснює. Добре, дивіться, в цьому місяці теж було дуже цікаве дослідження, Євроскопія робила про те, що мешканці країн ЄС розділилися у своєму баченні щодо завершення війни. І Найцікавіша цифра полягала в тому, що, наприклад, понад 60% німців і австрійців виступали за швидке припинення війни, навіть ціною втрати Україною своїх територій. І, в принципі, там дослідження було проведене в 9 країнах ЄС, в тому числі і Польщі. І такий загальний, так би мовити, відсоток – це приблизно 48-50% жителів цих країн сказали, що вони виступають за швидке завершення війни, навіть якщо Україна втратить свої території. Про що вам говорять такі цифри? Як вони можуть змінюватися, допоки триватиме війна, в яку сторону? І, власне, а як така суспільна думка впливає на політиків європейських ухвалювати те чи інше рішення, от навіть в наданні Україні танків?
<clears throat> Дивіться, ну насправді така ситуація з підтримкою України під час війни. Я вважаю, що той факт, що після практично року війни половина населення в країнах, які взагалі не хотіли війни, готові підтримувати Україну, це поки що непогані цифри. Але, звичайно, суспільства західних країн, вони починають втомлюватися і від того факту, що йде війна, і від того, що ситуація фінансова погіршується. Зрештою, ця війна торкнулася і питань фінансів, енергетики, забезпечення продовольством, росту цін, інфляції. Тобто, це все торкається нормального життя. Після ковіду ще почалися проблеми з війною, і люди починають бути втомлені цьому. Ми бачили дуже великий ентузіазм підтримки України в перших місяцях цієї широкомасштабної російської агресії. Він трошечки зараз спав, але, очевидно, суспільство не може бути на такому емоційному піднесенні весь час. І тим паче, якщо вони не відчувають на щодень цієї війни. Ми, знову ж таки, по цих дослідженнях ми бачимо, що ці країни, які ближче України, які або з історії знають краще сутність російського імперіалізму і сутність російської агресії, вони готові більше і довше підтримувати Україну. Але що говорять ці цифри? Говорять також і те, що суспільства, які хочуть, щоб швидше закінчилася війна, то вони повинні були б натискати на свої уряди, щоб вони давали Україні більше допомоги, давали Україні більше озброєння, щоб Україна могла швидше закінчити цю війну. Тому що для завершення цієї війни не потрібно зараз погоджуватися на існуючий стан речей, а потрібно завершити її з перемогою для України. Потрібно витіснити російські війська з української території, потрібно відновити територіальну цілісність України. Бо лише тоді може бути завершення війни. І, власне, деякі суспільства це розуміють, що лише тоді, коли Україна відновить свою територіальну цілісність, коли буде відновлені кордони в міжнародно визнані кордони України, то лише тоді є шанси на те, що Україна можна бути підписаний якийсь мир і можна сісти за стіл переговорів. І другий елемент – це безпека для України. Дуже важливо, щоб Україна отримала гарантії безпеки після завершення війни. Бо якщо ми погодимося на такий стан, як зараз, і цього, може, не розуміють всі ще на Заході, то це створить для Росії плацдарм для наступних наступів. Це так само було в 2008 році, коли вони зайняли Грузію, у 2014-му, коли зайняли частину Донбасу і Крим. І коли це не зупинити і повністю не відновити справедливість, то наступить 2022 рік, чи наступить там від 24 чи 25, і Росія знову з тих територій, які вона вже зайняла, не будучи покараною за цю агресію, знову почне війну. І знову буде війна, і знову ці суспільства будуть страждати, в тому числі і західні суспільства. Тому потрібно суспільства, які починають втомлюватися від війни, вони повинні впливати на свої уряди, щоб уряди ще більше допомагали Україні в передачі озброєння для того, щоб Україна могла виграти.
Пане посол, ще одне питання по Польщі. Який консенсус між польськими політиками опозиційними і владу ми зараз чуємо, розуміємо, але я запитую і про інші політичні сили, в тому числі й опозиційні, стосовно підтримки України. Я запитую це в контексті виборів. Наскільки мені відомо, в 24-му році в Польщі будуть президентські вибори і, здається, раніше.
В цьому році будуть,
І в цьому році парламентські. От в цьому контексті мене цікавить, а що там польська опозиція стосовно України?
ну, рішення, які приймаються зараз в парламенті Польщі, в Сеймі, в Сенаті, які стосуються України, абсолютно приймаються більшістю голосів, і це голоси, які віддані і правлячою коаліцією, і опозицією. Я сподіваюся, що ці власне настрої будуть і надалі, і українське питання буде тільки об'єднувати політичні сили в Польщі і коаліцію, і опозицію, хто б не був на якому місці. Але власне підтримка України, як я бачу в програмах всіх партій, є на порядку денному політичних програм. І я думаю, що вони будуть підтримувати надалі Україну.
Дякую вам дуже за розмову. Андрій Дещиця, надзвичайний повноважний посол, посол України в Польщі 2014-2022 рік, був на хвилях Радіо НВ. У нас далі будуть новини, ну а потім я повернуся до цієї студії і будемо говорити про дорогі яйця в Міноборони.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.